Що я так собі тут. Я сердечком почула,
Чуєте, дивіться, квіточка. Так, Лариса, де ваші вкусняшки оці? Так, дивіться.
що ви під'їжджаєте. Я сердечком почула, що ви під'їжджаєте.
Квіточка, а я купила на заправці е, ММДМсик. Один дала Ларісі, на і один привезла тобі.
Спасибо, моя зозулька.
С- Ромай, ти моя, така, м, зазулечка ти моя.
На моє сонечко. Я тобою дійшлуся,
Ет, квітулечка ти моя. Лариса, а ну дивіться, яка моя квіточка гарненька, га, стала.
Це до пари.
Вона була красива, зараз стала ще краще.
Я, я тобі цукерочку. Ну, таки, таки, а причесав.
Так, до речі, мої любі друзі, дивіться, коли ви приходите, приїжджаєте в Яремчу і думаєте, де вам взяти таксі, отут стояночка для таксі. Мальчики стоять з рання до вечора. Ви спустилися вниз і вас ці машини повезуть в любе місце. Є великі машини, є маленькі, які хочете. Так що, красуні. Ларисочка, а що ба- а багажник що я відкрила? Так треба, напевно.
Хочу
Якого копченого, яку копченого?
А які є? Копчений?
Дивіться, копчений вялений він більш насиченіший. Який цей насиченіший, це ніжніший.
А скажіть, а ми можемо його довести додому?
Ну, додому далеко. Заморозьте, киньте в морозилку, заморозьте. Так.
Оце які оце ви
Це вялений.
Копчений.
А це копчений він трошки насиченіший, той ніжніший.
Копчений на.
А я б оце. Оце який вялений?
А мені цей буде.
А мені оцей. Давайте оцей.
І це, і це, так?
Навірно. Чи які?
Даю, дівчата.
Давай оцей.
А ескалара дуже смачна риба.
Ви що, за тіктока чи що?
Ну да, ну в цьому рулеті вона є.
Вона похожа на масло?
Вона в цьому є, да. От тут є.
Похожа?
Привіт, місто славне Чернігів.
Ні, я хочу окремо, щоб було. Місто славне Чернігів!
Місто Чернігів.
Ваші прихильники!
Так, оце нам.
Світуліни прихильники
Да, це вам.
Да.
і всіх вас.
Дивимось, ви в нас вдохновляєте. Я навіть сьогодні з правої ноги вийшла.
Спеціально приїхала.
Емоції на весь день.
Спеціально приїхала.
Спасибо.
Я вам чесно кажучи.
А вони прикалуються з нас, ці
Спеціально приїхала.
Чого?
чоловіки.
Чого це ви прикалуєтеся?
А вони
Ви що?
Що, що приїхала?
приколісти у нас.
Такі.
Никакой личной жизни, одна только
Да, да, да.
Одна
Одна світуля.
Светуля ра-
Светуля, никакой личной жизни.
Одна світуля.
ра- розраховується.
А, я розраховуюся?
Так, да, 850 у вас.
Да, а що, зачем?
850.
Кожен вечір.
I love you. Дякую, приходьте. Де там ті раки, Лариса?
І ми вам дякуємо.
Заходьте, будь ласка. Звід того мужчину з тими раками вже. Да.
Та можна без відео, ну що, ну скажете опять, що я з реклами.
Ні, да. Та тут.
Здрасте, в той раз просто прийшов е, без раків познайомитись. Всі в коментарях написали, що я халявщик.
Чого це ви халявщик? А сьогодні з раками?
І- А я реально не знав, що ви все знімаєте. Там пише, та все він знав. Це вам підгон такий.
Ага.
Раки з Одеси, до речі.
Раки з Одеси?
Так.
Пожалуйста, в Яремче.
Дивіться, це варені раки, класичні.
Да.
Це під пивко, отак от.
Боже.
Це смажені з вершками, соєвий соус, кукуруза, рибний соус, це під просека.
Да. Хорошо, де воно є? Де воно у вас взагалі є воно?
Е, наш Татарові напроти око наш магазинчик і в Буковелі ще є.
Хорошо, як замовити?
Е, по цьому номеру в мене є візиточки. Я можу.
У цьому номері Хлопчики, дівчатка, ви можете по Яремчі, по Буковелі і по Франківську замовити клешні, да, отакі?
Ми і Франківськ доставляємо раки.
І Франківськ, да?
Так.
Доставочка є, ні, дівчатка, це дійсно хлопчик так.
Це соль.
Це дійсно хлопчик не знав, що ми його знімаємо, а зато ми отримали клешні, ось по цьому номері можна замовити. Значить, а що це він в томаті йде якось?
Ні, дивіться, тут рибний соус, соєвий соус, вершкове масло, вершки, кукуруза, зелень і якось так.
І якось так, так.
І, і рекомендую взяти чебаточку свіжу під цей соус макати.
Согласна, боже, пиво, а пиво, що за пиво?
Все. А, е, пиво у нас Микулинецьке Тернопіль.
Боже, я вам кажу. Так що я думаю, дівчатка, нам буде хорошо.
Світле і бланше.
Нам,
Все,
Дякуємо вам.
нам буде достатньо.
дівчаточки, я вас обіймаю.
Спасибо.
Ми в Одесі ніколи не познайомилися.
Спасибо. Зато ми познайомилися в Яремче, да?
Так, все.
Красуні мої. А проходьте, Ларіса.
Ну, а як я щось
Проходьте, давайте. На, нормально так їсти. Танюшка, а мужчині, а ну давайте попробуйте. А ну дайте мужчині.
А, так тебе є вон хлібчик. О, о, о.
Наберіть, дайте мужчинки. Так, дівчатка, заказати ці клешні отак, і ми зараз будемо пробувати.
Леся, давайте.
А ну давайте, я вам зараз, а ну, Ларіс, дайте два, два, три, скільки мужчин, дайте.
Питання?
Наберіть кульочок.
Лариса, давайте мені гарний раз.
Та я би цьому мужчині дала половину.
Попробуйте зараз.
І цілу так. Ну, як я привезу до вас туристів, це точно дасте.
Так, так, так.
Дівчатка, рукавичку давай, ложи.
Давай рукавичкою, звичайно, я же не буду рукою.
Ложи мужчині. Давай, Танюшка, налажуй. Так, вам, будь ласка, вам угощайтеся.
Оце угощаєте, так? Я дуже дякую вам.
Да, це ви прям на здоров'ячко їжте.
Дуже смачно у вас, і рибка смачна, і ікра добра смачна.
Приходьте, удачі. Дівчатка, а ну пробуйте. Приходьте вам.
Дай, дай, дай.
Боже, тут є і кукурудзка, і все. А ну, дівчатка, давайте пробуйте.
А я хочу помакати чабатку, так як він сказав.
Ну, чабатку. Йдемо сьогодні вже без чабатки.
Ну де є хлібчик, а є хлібчик, є хлібчик, будемо хлібчик, да?
Хлібчиком макати, ту юшечку, да?
Так, так, а ну.
Танюшка, а нате вам, Танюшка, нате вам,
Танюш.
Дайте мені пакетика, будь ласка.
чуєте, нате вам тарелочки модні, нате тарелочки модні.
О, надо. І це надзвичайно добре.
Це макати, да? Да? Юшечка, да?
М-м. Цей
Танюшка, а ну рак, кажи.
Ой, вкусняшечка,
соус, Танюшка, розумієш?
Давай, Танюшка, обсмактуйте.
уже.
Боже, дивіться, кукурудзка є, хлібчик є, у нас тут є все.
Угу.
А ну, квіточка, скажи за рак.
Ой, вкусняшечка.
Огонь.
Та ти що, а приправка яка?
Їжте, дівчатка. Дивіться, яке ось.
М, Ой, приправа.
Це де, де він сказав, це хлопчик з Татарово?
Татари вони мають магазин.
Ось, о, пожалуйста, клешні. Хто питав за раки, дівчатка, замовляйте. І всім смачного. Лариса, а ну рак.
Ой, вкуснюшка.
І... А ну, дівчатка, скажіть. М?
Диви, диви, скільки.
М, Шедевр.
Макай, Танюшка, тоже макай давай.
Дуже смачно. Макай, іди сюди.
Дівчатка, приятного аппетита.
Макай.
Спасибо.